Центрів зайнятості на території області не буде. Принаймні такі нововведення передбачає реформа служби зайнятості на Хмельниччині.
По суті, це проста оптимізація, реорганізація, яка в першу чергу мета її – це оптимізувати штатну чисельність. Точніше, навіть не так, не, не стільки оптимізувати штатну чисельність в кількості, скільки перерозподілити функції між фахівцями.
При цьому базові центри зайнятості на місцях не ліквідують, а реорганізують у філії обласного центру. Тоді статус юридичної особи матиме лише обласний.
Почати процес ліквідації базових центрів зайнятості як юридичних осіб. Тобто вони в тих самих приміщеннях, ті самі люди там саме будуть перебувати. Просто зміниться трошки організаційна структура. Буде ліквідовані базові центри зайнятості як юридичні особи, всі функції по фінансових, скажімо так, ну, операціях буде здійснювати обласний центр зайнятості.
Себто у центрів на місцях забирають функції господарського та бухгалтерського обліку. Власне, перейдуть ці функції до обласного центру зайнятості.
Трошки з міста з районами заберемо якраз фахівців, які займаються бухгалтерським обліком, збільшимо чуть-чуть штатну чисельність якби обласної бухгалтерії господарського відділу, і це будемо займатися. Все зараз на сьогоднішній день автоматизовано, комп'ютеризовано, і це можна якби без проблем якихось великих робити. Це просто незвично поки на сьогоднішній день.
Передбачається, що така реформа розвантажить роботу центрів на місцях та звільнить від додаткового документообігу. Базові центри потихеньку стануть сервісними установами. Замість директора центру тут буде керівник філії, а працівників спрямують на надання послуг.
Ми просто збільшимо кількість фахівців, які будуть займатися безпосередньо з клієнтом. Тобто ми спеціально це робиться для того, щоб забрати, вивільнити людей, щоб вони більше могли спілкуватися з роботодавцями і якісніше надавати послуги клієнтам з пошуку роботи.
Плюс від таких змін, переконують в обласному центрі зайнятості, отримують і пересічні громадяни.
Пересічні громадяни мають відчути реорганізацію тільки в підвищенні якості, швидкості, оперативності надання послуг. От, по суті, все, що має якби для пересічного громадянина відбутися. Всі решта процеси це якби оптимізовуються, ну, переходимо там на електронний документообіг, електронні цифрові підписи, довідки, як видавалися в центрах зайнятості, які будуть видавати. Тобто ніяких тут якихось для громадян проблем немає. Навпаки, ми вважаємо, що пришвидшиться ще процеси і оперативність працевлаштування.
Можливо, це новинка для державної структури. Втім, кажуть в обласному центрі зайнятості, тут вони далеко не першопрохідці. Для Європи це взагалі вчорашній день. Для України – завтра. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.